У сквері біля Малої академії мистецтв у Полтаві роблять капітальний ремонт. На цьому місці готуються встановити пам'ятник Григорію Сковороді.
Ми наведемо лад на цій території, встановимо там додаткові лавочки для відпочинку, встановимо освітлення. І плюс ще підрядник зробить сам постамент, на якому буде встановлений новий пам'ятник Григорію Сковороді.
Раніше на цьому місці була міні-скульптура Григорія Сковороди. Її відкрили у грудні дві тисячі двадцять другого року. Автор скульптури – народний художник України Катіб Мамедов.
Изучал я и басни его, и всю историю, что он был необычным человеком, всю биографию, и я наблюдал, как другие авторы и художники, и скульптора, как изображали. И, ну, я создал свою, десятки были эскизов. Я приезжал на месте, там, э, с, со своими эскизами, идеями. Выбрали народного мандрівника, то, что босиком он заходит в город.
Скульптуру планували встановити дві тисячі двадцять третього року, та, зокрема, через війну цього не встигли зробити. Завершити роботу над нею вдалося приблизно три місяці тому, розповів скульптор.
Скульптура э, отлита из бронзы. Высота самой скульптуры три метра, с посохом э, около четырёх. Там еще птичка сидит. От основания до птички получается четыре с половиной, вот так примерно общая, общая высота.
Нині у сквері розібрали частину бруківки, аби зробити котлован для постаменту.
Меценати, які виготовили безкоштовно, за, за власні кошти, для міста це безкоштовно, пам'ятник, планують його розмістити в іншому місці, якщо Полтава не зробить відповідні роботи для його встановлення. Всього і на монумент, і на благоустрій, і на встановлення пам'ятника виділено шістсот вісімдесят тисяч.
За словами Ігоря Ляшка, дата завершення капітального ремонту невідома, оскільки на це впливає, зокрема, погода та війна в країні. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.